Про профілактику йоду скажу зараз два слова. Це актуально з огляду на загрозу викиду радіації на Запорізькій АЕС. Так от дивіться, дійсно, в організмах українців має місце бути нестача йоду. Це тому, що ми з вами, на відміну від японців чи італійців, дійсно замало споживаємо морепродуктів. Тому через їжу ми не спроможні наситити свій організм йодом. Це давно відома наша проблема. Тому щитовидка українців тягне той йод, до якого дотягнеться з навколишнього середовища. Ну і дійсно, у разі радіоактивного викиду до навколишнього середовища потрапить чимало йоду, але ж забрудненого радіацією. Але наш організм того не знатиме і радо він візьметься його накопичувати, не розуміючи, що він радіоактивний. І один із способів цьому запобігти – це заздалегідь зараз наситити свій організм чистим йодом, щоб щитовідці було нецікаво, як то кажуть, тягнути його з навколишнього середовища. Ну і тоді, у разі радіоактивного викиду, поменшає ризиків мати в своєму організмові радіацію. Тобто йдеться про йодопрофілактику, про наперед приймання препаратів, що містять той йод. Єдине що, ну і це важливо, це мають бути спеціальні пігулки з тим йодом, але у жодному разі не розчин зі спиртом, який призначений, направду, для зовнішньої дезінфекції і не призначений для вживання всередину організму. Адже такий розчин, він просто вб'є вам мікрофлору кишківника і викличе, викличе діарею, ну тобто пронос. Але він точно не дасть вам накопичення йоду в щитовидній залозі. І ще раз, для йодопрофілактики треба пігулки з йодом, вони від тридцяти до ста тридцяти гривень коштують в аптеках. Один із найрозпіареніших і найдорожчих препаратів – це йодомарин. Але ну, його дуже важко зараз по тих аптеках знайти, зокрема через цю розпіареність. Але просіть в аптеці аналоги, просіть замінники. З власного досвіду я напередодні обійшов п'ять київських аптек, і в одній з них потрібний мені препарат був у вільному продажі. Купив і почав приймати про всяк випадок. Але навіть якщо все буде гаразд із ЗАЕС, то ця от профілактика, вона точно мені зайвою не буде. Адже, і ще раз, дефіцит йоду в організмі українця – це, на жаль, стала практика. Бережіть себе, поділіться цим роликом з друзями, знайомими та родичами, підписуйтесь на канал і пам'ятайте, все буде Україна!